Наближається традиційний момент для багатьох школярів – святкування випускного вечора. Однак через війну вже вдруге учні зіткнуться з питанням, чи потрібно організовувати урочистість. Сьогодні ми дізнаємося у містян, чи варто влаштовувати святкування. Підписуйтесь на Інсайдер, аби знати більше.
Ну, в зв'язку з війною можна влаштовувати, але якось набагато скромніше, бо як не як в країні зараз де війна.
Я, наприклад, думаю, що зараз, от іменно зараз, іще можна якби зробити ті випускні, але не обов'язково там з такими помпами десь в ресторанах гуляти чи так. Діти можуть собі зробити випускний, піти в парк і цілу ніч там просидіти, подивитися на зорі, на світанок.
Зараз неспокійно в нашій Україні, і треба трошечки здержуватися, різні оці свята і все.
Ну, мені здається, що можна провести випускний просто якусь там урочисту лінійку, вручити ну, або випускникам, або там диплом якийсь певний, або додаток до свідоцтва, щось таке. Ну, а щоб, якщо просвяткувати, я не знаю, це вже на совість, ну, не знаю, кожен сам вирішує, як на мене. Не всі ж будуть збиратися <laughs> в кафе, хтось захоче піти, хтось ні.
Ну, я не вважаю зараз доцільним проводити випускні, тому що, ну, бал під час чуми. Я підтримую Аліну в тому, що можна провести урочисту лінійку, вручити медалі, дипломи, грамоти, і я думаю, не більше.
Ну, я не проводив би випускний зараз. Хіба що тихо по якось, не знаю.
Просто, ну, скромніше.
Да, скромніше, так.
Проводити випускний?
Так.
Я не знаю, це вже на розсуд тих дітей, які хочуть, вже буде чи не буде. Мого внука в прошлому році не було випускного. Не дуже ми страдали, але вони пішли всі з вчителем, своїм з батьками в парк, там вони відсвяткували і прийшли додому. Таке було в нас. Я думаю, що це на розсуд школи, на розсуд класу.
Ну, напевне, не дуже доцільно прямо так гучні випускні проводити, але урочисті лінійки, думаю, досить доцільні, оскільки це спогади на майбутнє.
Я думаю,
Ну, мені здається, як завжди, проводити випускні. Не, ну, хіба що в прифронтових зонах це, типу, не потрібно робити. А умовно безпечних, то цілком нормально.